В першому квадраті дугами намалюємо першу квітку. Розфарбуємо квітку білим. На кольоровому тлі треба двічі проходитися фарбою для яскравості та насиченості кольору жовтим, червоним, помаранчевим та світло-рожевим кольорами. Синьою фарбою зробимо прикрашання квітки. В другому квадраті колом намалюємо серединку, а дугами пелюстки та листя. Пелюстки розфарбуємо в білий, світло-рожевий та світло-блакитний кольори. Серединку та частину листя зробимо жовтим та червоним. Прикрашання синім, листя зеленим. В третьому квадраті за допомогою кола та дуг намалюємо квітку. Використаємо для квітки синій, рожевий, зелений та світло-помаранчевий кольори. В четвертому квадраті намалюємо дугами квітку. Розфарбуємо квітку фіолетовим, блакитним, червоним, вохристим та жовтим кольорами. В п'ятому квадраті колом намалюємо серединку, а дугами пелюстки.
Пелюстки розфарбуємо світло-блакитний, світло-фіолетовий та білий кольори. Частину серединки зробимо білою, прикрашання жовтим. В шостому квадраті за допомогою кола та дуг намалюємо квітку. Використаємо для квітки жовтий та червоний. Для серединки зелений, для прикрашання фіолетовий та синій. Наші рослинні елементи готові. Дякую за увагу.